Друзі, якщо у вас немає можливості читати поему Тараса Шевченка «Сліпа», дивіться це відео. Це сумна історія нещасних українських жінок. Написав поему Шевченко у тисяча вісімсот сорок другому році, коли жив у Санкт-Петербурзі. Події поеми відбуваються приблизно в той самий час. Поема «Сліпа» – одна з небагатьох написаних Шевченком російською мовою. «Сліпа» входить до збірки поем «Кобзар». Отже, поема починається з того, що опівдні восени сліпа жебрачка плаче за своєю нещасною долею. Ну, все як завжди у Шевченка. Ой, як мені погано тут на чужині, ой, як я сумую за своїм рідним селом, де мене любили. Ця жебрачка сиділа біля покинутого панського будинку, в якому ніхто не жив. Жебрачка була не сама, а з донькою Оксаною, яка сиділа поруч і що робила? Думаєте, теж сумувала? Ні. Вона вже втомилась сумувати, тому спала. Жебрачка думала про долю, яка чекає її доньку. Звісно ж, нічого хорошого. Жалюгідне життя і ганьба. І через це їй було тяжко на серці. Що вона могла дати доньці? Яке виховання, освіту? Все, що в неї було, це милостиня від людей. На те вони вдвох і жили. Від плачу матері прокинулась Оксана. Їй, до речі, п'ятнадцять років. Мам, чого плачеш? Розкажи мені, я з тобою поплачу. І, не дочекавшись відповіді, теж розплакалась. Мам, а давай я тобі краще розповім, що мені приснилось. Ідемо ми з тобою у лісі. Потім бачу, що тебе вже поруч нема. Я кудись побігла, кричала, плакала, втомилась. Аж раптом якесь село. Іду я вулицею, і щось тяжко мені. Падаю, піднімаюсь, знову іду. А люди навколо дивляться і сміються. Мені соромно. Потім отаман на мене накричав. Я злякалась, побігла, впала. Потім бачу, що син отамана мені рукою маше. Я підійшла до нього, а він мені сказав, що йому не можна мене кохати, бо всі будуть сміятись, а без мене йому не хочеться жити, тому він вирішив втопитись. Потім поцілував мене, і я прокинулась. Мам, що цей сон може означати?
Цей сон жахливий, доню, нічого хорошого він не віщує. Зрозумій, що люди злі, вони брешуть. Ти їх не слухай, інакше обдурять тебе. Я хочу тобі дещо розповісти про своє життя, щоб це стало тобі наукою. Так ось, народилась я нормальною, зрячою, рідних я не знала, росла в чужій сім'ї. Мене там любили. Мені розповіли, що моя рідна мати, коли помирала, просила цих людей не кидати мене. Я росла, мене називали красунею, сватали, та я відмовляла всім, бо носом крутила через свою красу. Якось навесні помер старий пан, а влітку в село з Московщини приїхав його син, красень. Ну і я закохалась в нього, а потім завагітніла. Не звинувачуй мене, дура я, сама знаю. Спочатку я жила з паном, а потім, коли він поїхав, мене вигнали з дому. Я тоді сиділа саме тут, під цим пнем, і плакала. Пішла з животом додому в село, та мене не впустили до хати. Всі сміялись з мене. Тоді я в сльозах пішла в чуже село, і всюди люди мене гнали, сміялись з мене. Я була в багатьох селах, ночувала в лісі, в полі. А навесні ти народилась. Я була такою щасливою. Навіть не можу уявити, як це жінкам, які не можуть народити, які вони нещасні. З твоїм народженням і я знову народилась. Я відчула смак життя. Але мої страхи повернулись. Треба ж було якось жити, тебе виховувати. Я навіть боялась, що ти побачиш, як якась дитина грається зі своїм батьком, як діти граються між собою, бо нас всюди гнали. А потім я втратила зір. Мої молитви Богу не допомогли. Оксана слухала уважно. Мам, так а з моїм сном що не так? Чому ти кажеш, що він жахливий? Ой, все! Ти загинеш від людей, як і я загинула. Скоро ти між ними зустрінеш змію і підеш за нею, а про мене геть забудеш, як я колись забула про свою сім'ю. Мам, але ж ти не знала, що воно так станеться, що той панич виявиться поганцем. І де він, до речі? Ти ж казала, що ми його тут зустрінемо. Ми вже тут кілька років, а його нема. Він тебе не кохав. Тоді для чого ти його кохала? Ходімо з цього села, мені чомусь страшно стало. І куди ми підемо? Краще вже тут будемо чекати на нього. Тоді я віддам тебе йому, а сама нарешті спокійно помру.
І ось вони якось пережили осінь, зиму, а на весну до панського маєтку повернулись люди. І пан приїхав. Тоді жебрачок розділили. Оксану взяли в дім, а сліпу прогнали геть. Мати й рада була, що Оксану прилаштувала, а сама потопала кудись. Пройшли місяці. Оксана жила в домі пана, гарно вдягалась. Пан весь час крутився коло неї, просив не називати його паном чи батьком. Оксана десь зустріла козака і покохала його. Вони зустрічались, обіймались, цілувались. Він приходив до вікна Оксани, пісні співав. І от якось пан помітив його, кричав, стріляв. Після цього той козак більше не з'являвся. Чи його вбили, дівчина не знала. Час минав, Оксана горювала без того козака. Якось взимку з полювання повернувся додому п'яний пан. Ну і щось там сталось. А мати Оксани тим часом ходила до Києва, Почаєва, молилась весь час. Потім взимку повернулась до села, бо відчувала якусь біду. Підійшла до панського маєтку і почула крики Оксани. На тому самому місці, де вони удвох сиділи кілька років, сиділа одна Оксана, нещасна, ледь вдягнена, худа, а в руках щось гойдала, наче дитя. Тільки це було не дитя, а ніж кривавий. «Оксано, де ти?» – покликала мати. «Не шуми, я сина вкладаю спати». Оксана вже збожеволіла і почала співати різних жахливих пісень. А тим часом маєток пана палав. «Ходімо в село, – каже мати, – тут страшно». «Мамо, хто нас в селі чекає? Ніхто. Нам в ліс треба йти, до вовків. А мій козак в гайдамаках отаманом став. Він приходив, мені ось цей ніж подарував. Мого козака пан вбив». «Оксано, помолись Богу». «Для чого? Він все одно не чує. Я стільки молилась, а йому все байдуже. Мам, ходімо краще до річки і втопимось». Оксана встала і з криком побігла в палаючий маєток. Там щось обвалилось, і крик Оксани стихнув. Мати стояла, чекала, а потім пішла в село, співаючи різні сумні пісні, і при цьому молилась. Ось така історія, друзі.